Бо що ніколи не ходить.
Ні, це називається зробити один державний магазин, але дозволити іншим поселенням теж.
Ну так всі будуть ходити в один державний магазин. Всі будуть ходити в один.
Це вже вибір народу. Це вже не від.
Ну так якщо ти кажеш, що там будуть трохи нижчі ці ціни, то виходить сенс ходити в інші магазини, якщо можна піти в державний магазин і там закупитися.
Ну так. Все робиться для народу, а не для збагачення олігархів. І корумпованої цієї.
В сенсі олігархів, а простому народу як збагачуватись? Просто ходити в шахту. Тупо скучно. Люди лівнуть вже через 3 дня після того, як вони дізнаються, що весь сюжет серверу це сидіти в шахті.
При тобі лівнуть, а от при мені такого не буде.
Оце вже образа в мою сторону, як на мене, це дуже низько.
Хорошо.
У тебе є якісь запитання до мене?
Чому ти продвигаєш корупцію?
В сенсі я продвигаю корупцію.
Ну, вже будеш ставити своїх людей, збагачуватися.
Так, в сенсі я буду збагачуватися. У нас на сервері немає ніяких податків. У нас весь дохід серверу — це просто банк. І все. Типу, звідки ми беремо гроші, у нас навіть податків немає.
Ну, зробити податок на бізнес, значить.
Так, а сенс з податком на бізнес? Ти просто збираєш і додаєш якусь писанину, нікому не потрібно. Ніхто майже не буде займатися, бо те, що це вже розглядалося, всі дійшли до цього.
Це буде краще для комунікабельності людей.
Як ти хочеш зібрати команду з незнайомих людей? От просто у тебе буде прем'єр-міністр, який має вирішити майже всі питання замість тебе, буде якась незнайома людина. Як ти до цього ставишся?
Ну, я, по-перше, спочатку. Я ж не буду просто так ставити людину, я буду з нею робити співбесіду, говорити. Якщо вона буде компетентною і підходити на роботу.
Ага. Ну так, ну дивись, у нас був один чел на цьому, на міністра економіки. Його просто забанили за, якщо не помиляюсь, діанон чи щось таке. І при тому, що він був дуже цим.
Привіт.
Він був дуже компетентним, у нього було офігенні ідеї.
Дерматона.
А при чому тут до мене чоловіка якого забанили? Начнемо з цього. Це несумісно.
Що-що? Що-що? Ну я просто привожу приклад про незнайому людину. Типу, ти береш незнайому повністю людину, з першого взгляду вона буде повністю адекватною, після того вона прийде і загріферить ваш головний склад.
Ну, такого я не буду допускати.
Як ти цього не допустиш? Якщо ти проводиш співбесіду, ти не можеш заздалегідь знайти людину.
Треба знати людину, яку ти береш.
Ну,
Бо набереш кого хочеш, і там буде тупо якихось відбросків куча.
у мене пам'ять хороша, я багато гравців сам таки знаю. Якщо.
Ну так виходить, що це кумовство вже. Я теж багато гравців знаю. Я їх беру. Ну так що все, не відвертишся.
Так ви ти теж корупціонер, значить.
<laughs> А докази звідки?
А в те звідки докази про мене?
Що?
Пішло.
Ти кажеш, що це ж ти знаєш багато людей на сервері, знайомий, а мені кажуть, що я не можу набрати своїх людей, тому що я корупціонер. Що за це?
Ну, я ж говорю, я говорю не про божачий
Що за.
Ты неадекват, что ли, или что, Тайлер?
круг. Я говорю про тих людей, що я взагалом. А це у мене дуже багато друзів, мене всі знають тут. І раді мене бачити.
Ага. Тобто ти вже своїх друзів будеш брати, да? А казав, що ти будеш звичайних людей з народу брати, да?
Ні. Для мене кожна людина це друг, даже ти, хоч ти й такий поганий.
Так. Для мене теж всі люди друзі. Ну, типу, я не.
Ну все, тема закрита, значить.
Значить, тема закрита.
Ще якісь питання?
Нахуй делаешь, бля?
Є в тебе ще якісь запитання до мене?
Не обращай. Ну, а смисл ще щось питати, якщо вже все вирішено.
Ну, так все. Голосуйте.
А, ну ще одне таке, ну, все-таки оце.
Ну.
Як ти будеш вирішувати проблему з тим, що дороги в Пеклохабі некрасиві і дуже багато стопів?
В нас є хайперлупи. Ми просто замість ми зносимо оці старі магазини, які зараз є на хайперлупах, строїмо ТЦ, даємо місце в цьому. Даємо цьому магазину місце в тому ТЦ. Ну, типу, логічно.
Ну, воно ж повинно бути доступним.
Якщо ми в них щось забираємо, і сенс доступний. Ми просто построїмо пеклохабі і все. Ну, куча місць буде, даємо.
Ну так це ж треба, щоб збагачувати казну сервера, треба якби то.
В сенсі, ти про що?
Ну, ввести певні податки, щоб з них забирати гроші на розвиток.
В сенсі. Так не розумію сенс податків. У нас не вистачає в державі коштів, що ми не можемо розвивати сервер, розвивати в цілому сервер, так.
Ну, повинен завжди бути стабільний бюджет, щоб не було кризи. І дай угадаю, власником ТЦ буде хтось із твоїх?
У нас власником ТЦ буде держава.
Ну, по факту там ж буде по-другому. Завжди кажуть, що держава, а цим прикриваються, а так це буде щось друге. Хтось поставиться на роль.
Ну так. <laughs> Держава це мій круг цих міністрів.
Держава — це спосіб покрити свої корумповані дії, прикриваючись тим, що ти це робиш під державою.
Ну так а яку ти хочеш зробити заміну цим магазинам? От ти просто робиш хайперлупу і цей.
На жаль, я не вірю вам.
Ти маєш їй дати замість цей.
Ну, обидно. Ну, якось я вірив, пане.
Ну яку ти даси заміну, якщо ти не можеш цей. Якщо ти не можеш дати їм якусь заміну?
Ну, це повинен бути як trade hub прям. І банкіри.
Ну, так, а цей, а в кого буде, як його? А чия цей trade hub буде? Чий він буде? Держави? Держава це покриття для корупціонерів.
Ну, вообще, я хочу вести парламент, щоб парламент це вирішував.
Тобто це буде парламентом і то така ж сама корупція буде. Правильно я розумію? Бо ще там в парламенті столом будуть якісь свої друзі.
Ні, там буде тоталітарний контроль, щоб такого не було. Це раз, а по-друге, в парламенті будуть сидіти партії, які будуть йти від народу, і вони будуть висловлювати свою думку.
Ну так кому буде.
Від кожного міста може бути по депутату вибрати,
Причому тут партії цей до володіння, ну, чи місцем для торгівлі?
що якраз вони зможуть допомогти вирішити, хто оце відповідаючи.
Якраз вони, в тебе навіть немає ідеї, як можна змінити, якщо не держава. Приватному лицю доставить. А якщо це приватне лице просто скаже, що я взяв це все це, і я хочу замість нього строїти там, не знаю, огромний пеніс, наприклад.
Такого не буде, і буде антикорупційна система, яка буде перевіряти кожного державного лідера.
А де хоча б раз була замічена корупція на сервері? Вся війна даже з.
Корупції було багато.
Дерматон, тебе не чутно, якщо що.
Оце. Змови з суддею. Раніше до покривання своїх в суді.
Де це було? Де коли це було?
Це було дуже багато разів.
А є якісь докази того?
Дерматон. Не спам.
Я просто це.
Воно є люди, і вони можуть підтвердити.
Вони можуть підтвердити як. Є хоча б якийсь скрін, запис голосу чи чогось такого.
Ну, візьмемо навіть суд про територію міста Берлін і Кіоші.
Ну. І що там?
Змова між суддею і Кіоші.
Яка змова? Є доказ того, що це була змова.
Ну, логічно, да.
Це просто логічно, да? По твоїй логіці можна сказати, що я зараз тебе вдарю, случайно, і получається, і по твоїй логіці може бути так, що я зговорюся з суддею, що я тебе не бив. Типу, получається так, чи що?
Все може бути. Від тебе може все очікувати, як корупціонера.
Що хочеш?
При чому тут корупція? Де ти замітив за мною корупцію?
Ну, змова. Змова між суддею і тобою.
Яка змова?
Що?
А я тут при чому? Коли таке було?
Так ти ж сам тільки що сказав.
Що? А, ну якщо це.
Що я пропустив, я просто ще не прийшов.
Та нічого такого.
Ага.
Ну, як на мене, всі питання про корупцію — це просто тупі вкиди.
Одна хвилина.
І це чистий хайп. Ну, нас немає на сервері, скільки я граю на цьому сервері.
Ну, у кожного є своя власна думка.
Не одного доказу не було. Не одного доказу немає.
Ну,
Того, щоб на сервері була корупція. Крім вкидів від Халіма Вайта Студіо ще якось так не називається.
тому що це прикривало все.
А, це все прикривалося, тепер ясно. 100%. Говориш про корупцію, якої ніколи не було. Ну.
Все, стоп. Час, друзі, вийшов. Прошу аплодисментів для наших кандидатів, які сьогодні перед вами виступали.
А, Дерматон, я тебя люблю, Дерматон.
Тому що ми...
Я тебе теж люблю.
Друзі, ми завершуємо третій етап.
А ну, звідси.
Тому хочу побажати успіхів Дерматону,
Відійди поки.
Дякую.
хочу побажати успіхів Періоку. І ми плавно переходимо до голосування.
Я к черни стою.
Я бажаю успіхів нашим кандидатам.
Стій, куда?
Кого?
Прошу ставати на червону доріжку, щоб зараз вирішити
Стою, съебались нахуй. Ты тут был.
судьбу нашого сервера і визначитись, хто буде наступним президентом.
Можно, да?
Periok і Дерматон, ходіть. Ходіть. Молодці, молодці.
Дякую.
Ні, гарно, гарно.
Дякую, дякую.
Радий чути, що ви так файно рубанули. Ні, реально, мені сподобалось, гарні дебати вийшли. Ти якийсь лишній тут.
А, ні, а можна я кое-що сказати? Блэкджек.
Я думав,
Лично для Блэкджека скажу, там було 60 блоків від стінки, від їхньої території.
Ходи, Periok, і Дерматон. Periok, як тобі сьогоднішні вибори?
Та ну норм. Ну я, правда, все, що надумав, забув на половині, ну ладно.
Дерматон, як тобі вибори?
Для мене вибори, ну, третій етап для мене саме цікавий був. Я прям розігрівся дуже. Для мене це було дуже цікаво. Навіть якщо не виграю, ну, був дуже цікавий опит для мене. Надіюсь, звісно, що я виграю.
Угу.
Надіюсь, що я, звісно, виграю.
Ну воно все одно, це такий досвід, це дуже цікаво, даже просто так тут побути, це на трибуні, це дуже весело, бо той раз на третього президента я тут все орав, я просто пішов на першому турі, і все.
Ну да. Да, було.
А тут воно прям цікаво, що є пробувати.
Ну да, реально, це приємно.
Я
Ну повір, це, знаєш, це такий приємний досвід, який можна в майбутньому використати десь в реальності, так що треба користуватися.
Так, я теж так.
Sorry, я коли почав цікавитися цією піар-компанією свого президентства, я навіть узнав, що у нас є всякі угруппировки і альянси.
На сервері.
Ну, для мене, якщо чесно, я з виборів не сильно бачу сенс, бо те, що нас сервер друзів. Кожен друг буде голосувати за свого друга, це просто логічно. Ну, нас не настільки велика кількість людей, наприклад, якщо брати та же Україну. В Україні в тебе коло друзів, навіть якщо там буде 500 чоловік, це все одно не 40 чи 42 мільйони, скільки в нас населення. Тут, типу, всі голосують за своїх друзів, навіть якщо хтось з опонентів дуже сильно перефективно, якщо можна так сказати, іншого опонента, то той друг проголосує за свого челіка.
Угу, я зрозумів твою думку. Розумієш, ми мусимо проводити ці голосування.
Да, я знаю, це, ну, для сервера це дуже цікаво, дуже цікавий опит для серверу. Коли я пам'ятаю другі вибори, ні, ладно, не другі, а треті вибори, коли ви вибрали Блекджека. Це було дуже цікаво, зал там.
Угу.
Хоч і на третьому турі, як на мене, не було такої запалки, як на зараз, але там все одно було дуже цікаво спостерігати за тим. Ну, коротше, бажаю всім.
Угу. А, до речі, дякую, що ти мені нагадав, мені чекай секунду, мені треба до Блекджека скочити зараз.
О. Ні, ну, блядь, ну. Ну, нормально.
Було файно.
Що?
Ні,
Да, було
Було файно.
він ще голосує, ладно.
файно. Було файно, було файно.
Він ще голосує, ладно, ходіть в каптерку поки що.
Пішли.
Воно ще й, знаєш як, оце, ще було вигорання, а це вибори, зразу щось бажання появилось знов на сервері гулять.
Ходіть поки що, посидимо. Беха, нам би якогось пива.
Пиво? Ні, я не п'ю, я за ЗОЖ. Мені не подобається, коли це коли
Да.
Хто сказав пиво?
мера.
А ну вище.
Так, пшов вон.
Маєш пиво?
Ну ладно. Ладно, ладно.
Чекай, якщо він має пиво, то хай дасть.
Ні, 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 я не хочу, щоб ми тут обригали всю каптерку. Просто не красиво, не красиво.
Ну ладно, ладно. Ну теж правда, хай буде.
Сподіваюсь, звісно, що я виграю.
Ну, в будь-якому разі, пацани, я радий насправді і вам обом. Ви реально великі молодці. Ви за стільки часу на другому сезоні дуже змогли себе гарно проявити. Перед людьми ви змогли заробити гарну репутацію, тому я впевнений в вас двох.
Ну як сказати.
А ну, чуєш ти? Тічи звідси.
Сигарети? Якщо не пиво.
Тічи звідси, бо зараз дістанеш штраф. Ти зараз...
Вспомнить, як раніше про Берлін говорили.
В сенсі.
Ну, типа, о, Берлін, та мене там послали, мене там попустили.
<laughs> Та-та-та, да, було, було. Було, було, було.
А то вообще файно.
А це правда, що ви мамця серверу, а не татко?
А?
Це правда, що ви мамці серверу, а не татко? Просто у вас фартух мам, а не фартух.
Чекай, я тебе не чую. Sorry, бо звук.
Ви мене не чуєте?
Чекай, зараз я зрозумію, хто кричить. А, Харон, зараз розключу.
А як тут чутно Харона, це питання?
Не знаю, мене це.
А в мене я 3D звук виробив, і тому в мене чути, не кажи.
А.
Це, чому в тебе на фартуху написано мам, а це приставка в тебе father?
Бо я father, що я маю бути mother?
Ну, ні, ну тому що в тебе фартух mom.
У мене що?
В тебе фартух mom.
Батько в декретній відпустці.
А що, батьки не мають права носити ці?
Ну, він чистоплотний.
Чому не father?
А в мене немає цього статі. <laughs> Я знищую стереотипи.
Ну да, тоже правильно.
Так, треба буде повернути собі 3D-звуки.
Трансформер.
Ти хочеш штраф зараз заплатити?
Він не чує.
Це Контавріс чи що?
Він глухий, німий.
Правильно.
А ну вдар його ще раз добряче.
А, ти все чуєш. Я
Давай.
А, він чує.
Ні, засильно, засильно. Тіче звідси.
Ладно, погнали.
бо штраф заплатиш. Тікай. Тікай.
А вже ці
Може, зараз штраф заплатиш, тічи звідси самі. Втічи звідси, потім. Ну бляха, що за привичка дурна? Ти барабанист, окей. Ну ходіть, пацани, поки. Поки ще маємо. Ще посидимо трошки.
Цей, пророк сам.
А,
Голоси.
Є?
А, вже?
Зараз подивлюсь.
Тільки сіли, ну ладно.
Ладно.
Що ти тут делаєш?
Я тут ламаю ці, ну, собі буду.
А на що?
Молодець.
Ебать, а дрон зайшов.
Це що за бляха?
Це Талер попросив включити, чи що?
Окей, друзі, давайте наостанок подякуємо нашій групі Сонячники. Вони сьогодні старалися нас розважати, сьогодні дуже гарно співали. Друзі, прошу аплодисменти для нашої групи Сонячників на кінець.
Хлоп, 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 хлоп,
Аплодисменти.
Хоп, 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 хоп.
Окей, дякую, можете сходити. І тепер, друзі, прийшов момент оголошення останніх результатів оголошення президента Терраріума. Чесно вам скажу, я, певно, вперше за всю історію озвучу голоси. Я озвучу сьогодні кількість голосів, якщо ви не проти. Бо там насправді така ситуація прикольна вийшла. Я аж офігів. Реально, це дуже круто. Реально, вам сподобається зараз. Це просто щось неймовірне. Це просто amazing.
Вірю, повірив.
Тому, друзі, чесно, давайте почнемо з того, що не з цього, не з оголошення виборів. Виключи, виключи музику. Виключи, виключи. Я би хотів почати з того, що дякую вам за те, що ви граєте на Терраріумі, що вже 4 рази поспіль ми з вами вибираємо президента, що ми стільки часу є разом. Ми пліч-опліч розвиваємо цей сервер і вже помаленьку, слава Богу, ми вже доходимо до третього сезону. Це просто щось, друзі, неймовірно. Стільки часу ви приділили серверу. Розумієте, крім часу, більш дорогоціннішого у вас в житті немає. І цією дорогоцінністю ви ділитесь зі мною. Мені дуже приємно, друзі. Якщо би я міг, я би кожного в житті дійсно хотів обняти, тому що дякую, друзі, що ви змогли повірити в нас, що завдяки вам цей сервер дійсно дуже сильно розвинувся. І ми дожились до того, що реально нас так багато, що на такі цікаві заходи нас збирається реально велика толпа, і ми разом серйозно вибираємо для нас нового головного на сервері, головного президента, голову нашого ком'юніті в плані ігрового. Тому, друзі, Подземка вже передав мені голоса
Барабана дрожь.
сьогоднішніх виборів. Та ні, не треба, не треба. Я хочу разом. Ти що тут робиш?
Він шліфує сцену мікрофоном.
Чекай.
А, не.
Ні, знаєш, це мені... Зараз, я чисто такий прикольчик, пацани, нагадаю. Це чисто мені нагадало свою серію з Губки Боба. Та вируби нахуй, замахав. Нагадало мені серію з Губки Боба, де, типа, виступала ця дочка пана Крабса, і потім просто Губка Боб виходив, там прибирав.
Так ти і є губка Боба.
Та ладно, похер. Коротше, Periok і Дерматон. Я хочу попросити вас підійти до мене. А можеш? Колапс, можеш? Звідси. Дякую. Хочу попросити вас підійти до мене разом, взятися за ручки. Дійсно, ви двоє тих людей, в яких я не сумніваюся. Якщо би виграв, що перший, що другий варіант, чесно, я би не був проти, тому що ви люди навчені, ви змогли заробити собі дуже гарну репутацію на другому сезоні, ви змогли себе реалізувати.
Ви дійсно дуже класні люди. Мені приємно разом з вами перебувати на другому сезоні. Я радий, що на другому сезоні з'являються нові лиця, і в тому числі Дерматон і Periok – це дійсно нові люди, які є на другому сезоні. Чесно, я дуже вам дякую, що ви приділили свій час і разом з нами ведете цей сервер до успіху. І тому цей такий тяжкий в реальності і приємний час в грі я хочу оголосити результати голосів. Отож, зараз секунду. Отож, друзі, голоси. Почнемо, напевно ж таки. Почнемо по порядку. Беремо знову нашу рамочку в руки і починаємо. Надіюсь, друзі, ви всі готові?
А.
Да, капітан.
Ви всі готові?
Так.
Окей. А, ну все, не готові, так не готові.
Та ну блін, будь ласка.
Коротше, друзі, слухайте.
Все, сворачиваемся.
Слухайте. Все. Periok, Дерматон, вздихніть, видихніть і все. Давайте, приготуйтесь. Я теж настрою. Фух, все, бля, я видихнув. Давайте.
Давай.
Отож, в третьому етапі в сьогоднішньому голосуванні Periok набирає 25 голосів. Дерматон Оф набирає 26 голосів, друзі, аплодисменти!
Да, сука, да!
Тьфу.
Да, ура!
Акуратно.
Не, ну тут.
Злодій і корупціонер виграв.
Дуже класно, насправді. 25 і 26. Це реально круто.
А це ж народ за мене був.
Перемога!
Ура, победа!
Блядь, перемога, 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 сука, перемога! Перемога!
Дерматон, Дерматон, можна тебе?
Вибори куплені.
Да, що?
Дерматон.
Що, давай.
Окей, друзі, сядьте, сядьте, будь ласка.
Вітаю тебе з перемогою.
Ще наостанок ми поговоримо. Сядьте, будь ласка, всі сядьте.
І сфоткаємося разом всі.
Чекай, чекай, чекай.
Веселися.
Булочка, втічи, втічи, втічи. Сядьте, сядьте поки що ще.
А мені куди вже туди?
Прошу. Ні, поки що рано, рано. Я би хотів, щоб Periok, ти сказав наостанок пару слів. Все-таки ти зміг дійти до третього етапу, мені дуже приємно бачити тебе тут. Тому скажи наостанок своїм виборцям, все-таки тут різниця буквально в один голос. Якщо би було 26-26, нам би прийшлося робити перевибори.
Це мій голос.
Так що <laughs> дуже цікава ситуація. Тому давай виступи хоч раз.